Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Білосніжка». Зручненько вмощуйтесь, вже приготувались слухати? Казочка починається. Жили на світі король і королева, і мали воно дочку, красуню Білосніжку. Раптом королева померла. Довго побивався король, але потім одружився знову. Королева мачуха була вродливою, але злою, заздрісною і відразу не злюбила свою пасербицю. У королеви було чарівне дзеркальце. Щодня вона питала в нього: «Диво, дзеркальце, скажи, хто у світі найвродливіша?» І дзеркальце щоразу їй відповідало: «Ти, королева, найвродливіша». Минав час, принцеса росла, і одного дня королева почула від дзеркальця: «Найвродливіша у світі принцеса Білосніжка». Королева мачуха розгнівалась і вирішила звести зі світу принцесу. Вона наказала слузі завести Білосніжку в лісові нетрі, там убити її. Та слузі стало шкода добру дівчинку. Він просто відвів її далеко в хащі і лишив там, а сам повернувся до королеви і сказав, що виконав її доручення. Лишилася Білосніжка сама в лісовій хащі. Куди йти? У кого шукати допомоги? Принцеса тихенько пішла стежкою, яка привела її до маленької хатинки. Усе в неї було крихітним: і спальня, і 7 ліжечок у ній, і столик, і 7 тарілочок на ньому. Білосніжка дуже здивувалася, хто ж мешкає в такій маленькій хатинці? Певне, дуже маленькі хазяї. Потім подумала, якщо маленькі, значить не скривдять. Вона прибрала в хатинці, приготувала обід і стала чекати на господарів. Чекала й чекала і непомітно заснула. А в тій хатинці мешкали гноми. Щоранку вони йшли далеко в гори добувати скарби і лише пізно ввечері поверталися додому. Як же гноми зраділи, коли прийшли додому і побачили чисто прибрану оселю і приготований обід на столі. Дізнавшись сумну історію красуні принцеси, гноми зглянулися на неї і запросили лишитися в них жити. Щоб розвіяти смуток Білосніжки, після вечері гноми влаштували для неї справжнє свято.
Одного разу зла королева мачуха дізналася від дзеркальця, що Білосніжка жива, і жахливо розлютилася. За дивним чаклунським рецептом вона приготувала зілля й отруїла ним рум'яне яблуко. Потім перетворилася старою жебрачкою і подалася в ліс до хатинки гномів. Білосніжка в цей час була сама. «Добрий день, красуне! Я так натомилася в дорозі, дай мені водички напитися», – жалібно попросила стара. Білосніжка напоїла стару жінку водою, а то простягла їй запашне яблуко. Тільки-но принцеса надкусила його, як відразу впала мертвою. Коли гноми повернулися додому, вони й не повірили своїм очам. Білосніжка була мертва, але мала вигляд зовсім живої. Гноми поклали красуню принцесу в кришталеву труну і підвісили її на ланцюгах до гілок могутнього дуба. Щодня гноми приносили до труни квіти та оплакували Білосніжку. Одного разу через ліс проїжджав принц із сусіднього королівства. Він побачив гномів, які гірко плакали біля кришталевої труни. Гноми розповіли принцеві сумну історію Білосніжки. Принц був так зворушений цією розповіддю, що підійшов до кришталевої труни й поцілував прекрасну принцесу. Тієї ж миті сталося диво. Принцеса розплющила очі і втішно усміхнулася. Принц відразу ж закохався в неї. Він відвіз Білосніжку до себе в замок, і там вони незабаром справили пишне весілля. Дякую за увагу. До зустрічі!